Гумореска "Зустрічали діти матір". Пише листа до Одеси своїм дітям мати. Їду, дітки, до вас в місто віка доживати. Я продала всю худобу, город і хатину, грошенята, як годиться, склала у торбину. Як приїду, порадимось, як нам жити далі. Отож, прошу, зустрічайте мене на вокзалі. Одержавши таку звістку, дітки враз ожили і раненько до вокзалу усі прикотили. Старший син багато років проживав в Одесі, отож виїхав назустріч він на Мерседесі. І молодший вже давненько в місті прописався, Жигулем біля вокзалу теж припаркувався. Ну і дочка з чоловіком назустріч подались, і до вокзалу помаленьку трамваєм добрались. Стоять усі на пероні, потяга чекають, а брати поміж собою жваво розмовляють. Мама буде жити в мене, старший брат каже. В мене дім, кімната ж вісім, де схоче, там ляже. Ні, я маму, каже, менший заберу до себе. В мене хата два поверхи, ще й краще від тебе. Тільки дочка з чоловіком мовчки вдвох стояли, все на рейки дивилися, потяга чекали. Ось і потяг підійшов, вийшла з нього мати, всі кинулись, як годиться, її зустрічати. Стали неньку обнімати, в щоки цілувати, та одразу помітили, щось сумна мати. Чому, мамо, засмучені? Почали питати, чи не раді, що вас діти вийшли зустрічати? Ой, діточки мої любі, якби ж то ви знали, у поїзді в мене гроші геть з торбою вкрали. У синів, помітно зразу, обличчя скривилось. Туди, сюди на пероні враз заметушились. Старший каже, е, вибачте, я вас полишаю, бо сьогодні на роботу дуже поспішаю. Син молодший теж крутнувся, пішов до машини. В мене, каже, в мене, каже, побачення через півгодини. Ой, синочки, дорогенькі, промовила мати, куди ж мені тепер іти, чи до чиєї ж хати? Підійшов до неї зять, взяв за руку маму. Доведеться вам, матусю, жити разом з нами. У нас квартирка, дві кімнати, діток двійко маєм, то вже якось вам куточок в себе обладнаєм. Бачу, синки, мовить мама, дітки ви хороші, та зустрічали не мене ви, ви в ті кляті гроші. Вони в мене цілісінькі, я їх приховала. Вибачайте, що неправди трохи вам сказала, хотіла я поміж вами гроші розділити, та віддам їх доньці з зятем, бо в них буду жити.